Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні.
Такий Тростянець знаю я, знають мої найближчі друзі і родичі. Тепер частинка цього міста подарована і вам, мій глядач. Щодо архітектурних перетворень, які я обіцяла продемонструвати, то таким у дитинстві я запам'ятала круглий двір. Це найвідоміша скульптура міста. Уявіть собі споруду 1749 року, зведену Йосипом Надаржинським, довели до такого занепаду. Раніше її використовували як амфітеатр, і у центрі двору проводили циркові дійства, а під овальними стінами були триярусні ложа для глядачів.
Сонце на гігантських амфітеатрах, так за часів князя Голіцина у круглому дворі на трибунах збиралась.
Ось так круглий двір виглядає нині. У кожного, хто побував в Тростянці, є подібні фото. Вночі будівля просто вражаюча. Оригінальним світловим оздобленням прикрасили і одну з церков Тростянця. А це старовинна Тростянецька садиба, маєток, де проживав Надаржинський, де кілька днів гостював молодий Чайковський, той самий будинок Голіцина. Ось в такому занепаді він був.
Я бачу навколо каміння і квіти.
І ось теперішній його вигляд. Поряд звели альтанку і алею закоханих, куди мріють потрапити наречені у день весілля. В самому будинку Голіцина проводять вечори класичної музики і працює картинна галерея.
Їх бачити знову і знову до них. Я їду додому.
А це головна фінансова артерія Тростянця – шоколадна фабрика Крафт Фудс України, яка й розповсюджує солодкі аромати містом. Саме на неї інвестиційні сподівання Тростянця. Тут виготовляють усім відомі цукерки та шоколадки – корону, мілку, печиво Орео, бісквіти Барні, каву Якобс та багато іншого.
День Європи, під час якого в Тростянці і побувала євроделегація.
Яке тут розвиття, скажімо, в європейських напрямках. Ми приїхали сюди теж, тому що ми дуже багато чув про місто, про те, що тут є дуже таке, скажімо, прогресивний мер, що тут місто дуже, скажімо, ну, гарно розвивається.
Знайомтесь, туристична мапа міста. Кілька таких встановили в центрі Тростянця, а також в дендропарку, який відвідують усі тростянецькі туристи. Тут є чудовий каскад озер, а також таємничий грот Німф, зведений на честь століття Полтавської битви у 1809 році. На згадку про місто кожен гість, окрім шоколадних цукерок, зможе придбати який-небудь приємний сувенір – ручку, календарик, магніт чи навіть футболку. Різноманіття подарунків вражає.
Додому, які ж вони довгі, ці ночі й дні.
Ех, картинкою та мелодіями все одно не передати всієї чарівності мого улюбленого Тростянця. Тому обов'язково там побувайте.